Мої вітання! З вами Блокнот художника, і сьогоднішня тема у нас побудова носа. Насправді це достатньо складна тема для сприйняття, оскільки ніс має достатньо багатенько таких от площинок, які потрібно зрозуміти, щоб потім це була легка частинка побудови обличчя. Зараз він здається мені зовсім не складним, але от на практиці по навчанню з дівчатками, які вступають, і з мого власного досвіду я згадую, що так, для мене також зрозуміти будову носа було достатньо складно. Однак я спробую максимально зрозуміло вам все пояснити. І зараз ми будемо розглядати вид спереду, тобто у фас. Ну, таке слово, нібито собаку кудись женемо, однак так воно називається. І почнемо ми із моєї класичної побудови. Є два варіанти, але кожен вибере, як йому зручніше. Отже, давайте зорієнтуємося по частині обличчя, ну, тобто зразу будемо це виділяти, оскільки це важливо. От наша третинка, так, де у нас будуть очі, де у нас буде ніс. Отже, з цієї сторони я зроблю лінію симетрії, і оце ця ділянка, яка відповідає нас за ніс. Ніс, очі, тобто от середня третина обличчя. Хто не розуміє, про що йдеться мова, перегортайте мої відео десь на 2 назад, і ви побачите пропорції обличчя в побудові. Там я чітко показую, на які частинки розділяється обличчя і наскільки просто все вмістити там, де нам потрібно. Отже, у нас є лінія брів і у нас є лінія носа. Візьмемо приблизний орієнтир, розділимо на 5. Раз, тут у нас будуть очі, ну, мають бути, так? Три однакові ділянки, тобто ось так. Раз і два. І лінія симетрії. Потім ми розділяємо це все на три частини, пам'ятаєте, так? Тому що для носика це також має певну важливість, оскільки у нас тут лінія брів. Почнемо від лінії брів малювати нашу оцю ось трапеційну форму. Я вже бачу, що пропорції не геть рівні, однак нам важливо зрозуміти побудову носа, а не пропорції одразу. Тобто, оця трапеція – це спуск, скажімо так, всередину, да? Внутрішній спуск від лоба до кісточки носа. Тобто ось тут починається наш ніс. Інколи ця трапеція йде на всі оцю частинку, інколи вона може бути зовсім маленькою, з прикладом грецького носу. Але ми знову ж таки нагадую, ми все дивимося по нашій моделі і зразку, з якого ми малюємо. Будь це фотографія, будь це жива особа, тобто з оригіналу.
Отже, давайте будемо ось так іти, як я звикла. Тобто, в основному ця частинка є саме оцією ділянкою трапеції носа. Ось ця частинка вже вона звужується, ну, тобто вона така вузесенька, да? Це от сама кісточка, оце там, де часто фарбують дівчата, щоб воно блистіло і щоб ніс здавався вузьким. Так, отже, ми її спускаємо, і от з'являється третя ділянка. Третя ділянка – це саме, як я називаю, картоплинка нашого носика. Тож, зручності для мене побудова виглядає десь приблизно ось так. Я розділяю частинку десь так на половинку, кому як буде зручніше, і починаю із трапеційних форм. Тобто, одна трапеція спускається донизу, це тобто ширина приблизно оцієї картоплинки самого носика. І, відповідно, так само я спускаю трапецію донизу, до ширини оцієї от складочки, яка потім йде до наших вуст, да? Вуст, губ. Ось це буде ширина складочки, тому що часто ми робимо помилку, коли звужуємо ось ці лінії до однієї точки. Але ні, там має бути площина. Наступна, от вся ділянка, оця 1/5 ширини обличчя, це являється наша ширина носа, і тут будуть зображені ніздрі. Тож ми можемо одразу там трошечки припідняти, оскільки ніздрі частенько нібито уходять назад, ну це так здається по нашому, ну, нашої точки зору, якої ми бачимо. Ось так трошечки піднімаємо, і ось тут уже можемо закрутити наші ніздрі, тобто якусь першу площину. Я найчастіше роблю ось так. Тобто ми спускаємо ці лінії, роблячи ось таку ділянку. Ось тут у нас буде от, це типу носик трошечки задертий, і ми бачимо ніздрі, тобто темну ділянку носа, да? І розділяємо її знову на, ну, на ось такі от частинки, щоб намалювати самі ніздрі. Тобто від ось цієї 1/3 ми спускаємо наші ніздрі і вже можемо промалювати оцю деталь. Тобто заокруглити, промалювати цю детальку. Для того, щоб побачити справжній об'єм, ми також додаємо ось тут іще один об'єм. Оскільки площинки носа, вони йдуть, ну, у нас є верхня площина, потім ми спускаємось, і ніздрі знову вони випуклі, тож площинки йдуть ось такою чергою. Ця площина ніде не дівається, вона повільно перетікає от в нижню ділянку носа. Там теж є площина. І ми одразу її от намічаємо, щоб ви про неї не забували. Да? Але от вхід внутрь, да, всередину, тобто самі ніздрі, вони от ідуть ось такою формою. Тобто Від от нашої трапеції, да, ми минуємо ось цю площинку і малюємо от саму ось таку галочку. Да? Ця галочка не залишається такою. Там іде внутрішня площинка, тобто у нас є внутрішня площинка, і ось тут уже ми відтіняємо наші ніздрі, ну, тобто вхід, от сам внутрішній вхід, так сказати. Звідки козенятка виглядають. Ну, грубо сказано, однак це є тією частинкою. Потім уже ми можемо тепер округлити нашу нижню частину, тому що носик, скажімо так, круглуватий, да, і нижня частина, вона завжди у нас в тіні, якщо світло не йде з-під низу. Тож ми протіняємо його і поступово вимальовуємо площинку самих оцих крил носа. Для цього потрібно перенести оцю тінь десь туди. Тобто ми її розділяємо. І у нас виходить ось така ділянка, яку можна вже потім щось з нею та робити. Тут може бути якась блікова частина, вона може бути трошечки ось так протінена, в залежності від ширини носика. Але ми от не забуваємо про ці всі от такі три сходинки, да, три ступеньки, плюс розділення носа на верхню і нижню частину. Навіть якщо голова людини опущена, і нос, і ми не бачимо самих оцих ніздрів і нижньої частини носа, все рівно не забуваємо, що вона там взагалі є. Тепер давайте розберемо. Якщо третя оця лінія, пам'ятаєте, це у нас лінія початку очей, то не забуваємо, що ось тут у нас око, там верхня повіка і так далі, да? Не знаю, як ми це все зараз покажемо, ну нехай буде приблизно ось так. То маємо ще ось такі от діляночки. Тобто від нашої трапеції, коли починається сама кісточка носова, да, ми опускаємо невеличкі ось такі нібито лінії, щоб, відступивши від кислячка, показати от наші бокові частинки носика, тому що ніс виходить назовні, це зовнішній об'єм, і він, ну, в нього завжди є бокові сторони. Тобто, як у багатогранника, як у будь-якої кубічної форми. І оскільки тут у нас вже йде точка початку ока, то ми її трошечки здвигаємо ось всередину. І потім тут у нас вже йде лінія оця повіки. Тобто сюди садиться наше око, саме кругле око. Тут у нас починається нижня лінія складки, тут починається верхня повіка, ну і будується решта частин нашого обличчя. Як ну, як би сказати, переважно, гарне слово, ці частини ми також протоновуємо, поступово відпускаючи, тому що щічка у нас також йде як об'єм той, що йде назовні, тож він завжди воно в світлі. Так само це все діло робиться і з іншої сторони. Я розраховую своє тонування з тим розрахунком, що світло падає зверху, тобто в світлі у нас лише ось ця частина і ось ця. Тому я тоную й бокові, частину носа, і так само ми протоновуємо і ось цю трапеційну частинку, але не сильно, а однак буквально завжди, тому що у нас іде лоб, потім спускаємося до лінії ось цієї, і у нас ця частинка, ця трапеційна форма буде завжди в тіні. Переважно ось ця частина, що відноситься до вже побудови ока, завжди також є в достатній тіні. Ну, оце така нескладна побудова, перша побудова наша на обличчі носа. В іншій побудові я насправді не буду сильно так в неї, як би сказати, влазить, лише об'ясню те, що замість трапеційної форми люди будують таку штуку, тобто об'єм нашого носика за допомогою простого овала. Тобто вони беруть кругляшок, але однак мені дуже важко зрозуміти, як це все прораховується. Вони беруть кругляшок, поступово от кісточка доходить до нашого кругляшка, ми розділяємо нашу ширину ніздрів, десь приблизно ось так. Ну, для мене це дуже така якась складна побудова, і дуже вона, хоча, можливо, вона не геть професійна для мене. Однак це вже буде ваша особиста думка, і ви все це пропрацюєте потім самостійно. Тобто ми робимо кругляшок, це оця наша форма. Тоді нам легше зрозуміти от оцю тінь, оцю третю форму, да, от, проміжуточну. І ми підбудовуємо потім по межах овалу нашу ось цю частинку, щоб можна було зробити складочку, і від неї відходимо от до ніздрів, до ось іменно темних наших ділянок носа. Такою от веселковою нібито лінією, да, овальною, змальовуємо нижню частину носа, в тіні її уводимо, так? І, відповідно, у нас тут і ніздрі також побудуються, тому що ми от проходимо мимо овальчика оцього і бачимо наші об'єми крила носа. Тобто ця частинка так побудови трошечки відрізняється, напевне, з таки простотою. Ну, але Кожен має вже спробувати оба варіанти для того, щоб зрозуміти, який йому більше підходить. Також не забуваємо, що тут теж йдуть невеличкі такі нібито схили площинок внутрь прямо і наружу, да, зовні, що оця ділянка в світлі, тут невеличка тінь і знову ділянка в світлі. Тому, можливо, ця овальна форма краще пояснює саме світлотіньову роздачу нашої побудови. Але кожному вирішувати особисто. Додаємо носогубні складки і пропрацьовуємо верхню ділянку цієї трапеційної зони. Ось такого плану у нас вийшов носик. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в коментарях, сваріть мене або задавайте уточнюючі питання. Буду вдячна за обидва варіанти. Отже, гарного вам вечора і до наступного уроку. З вами був Блокнот художника і я, Березі Любов. Ставте лайк!